І знову всім привіт! Сьогодні завершимо з вами цикл розгляду хімічних реакцій за реагентами та продуктами реакцій. І на черзі у нас останній, четвертий тип хімічних реакцій, це, зокрема, реакція обміну. Реакція обміну – це реакція, яка відбувається між двома складними речовинами з утворенням нових двох складних речовин. Схематично її можна зобразити ось так. Так, АБ – це одна складна речовина, БС – це друга складна речовина, і відбувається утворення. Як же відбувається утворення? Це у нас перша частина рівняння реакції, це у нас друга частина рівняння реакції, це у нас перша частина рівняння реакції і це у нас друга частина рівняння реакції. Продукт реакції утворюється наступним чином, де перша частина взаємодіє з другою, утворюється АС, і перша частина взаємодіє з другою, утворюється ББ. Для прикладу розглянемо тип взаємодії між сіллю та кислотою. Наприклад, візьмемо сіль натрій сульфат та хлоридну кислоту. Так, це у нас є перша частина рівняння реакції, це у нас є друга частина рівняння реакції, це у нас є перша частина рівняння реакції, і це у нас є друга частина рівняння реакції. Згідно схемки, продукт реакції утворюється наступним чином, де перша частина взаємодіє з другою, утвориться натрій і хлор, плюс перша частина взаємодіє з другою, утвориться H і SO4. Оскільки гідроген має валентність 1, SO4 має валентність 2, утворюється сульфатна кислота H2SO4. Дивимося по коефіцієнтах. До реакції у нас натрія 2, після реакції натрія 1. Ставимо сюди коефіцієнт 2. Хлора 2, тут хлора 1. Ставимо коефіцієнт 2. Реакції обміну в більшості випадків відбуваються між сіль і кислота з утворенням нової солі і нової кислоти. Сподіваюся, було цікаво. До наступних зустрічей!